За 11 місяців 2023-го на розгляд Закарпатського апеляційного суду надійшло близько 4 тисяч справ, майже 1,5 тисячі до кримінальної палати, трохи більше до цивільної і ще близько 900 в рамках адміністративного правопорушення. Це середній показник, втім, цьогоріч навантаження на суддів значно зросло через брак кадрів.
По штату в нас мало би бути 25 суддів. Наразі є 10, конкурс оголошено на 10. В першій інстанції в нас по області найбільше завантажений це Ужгородський міськрайонний суд. Там працює фізично 19 суддів, і вони по штату мали би мати 23, по факту 19, і близько 20 тисяч справ уже до них в цьому році надійшло. Другий по навантаженості – це Мукачівський суд. Мукачівський має близько 10 тисяч при приблизно такій самій кількості суддів.
І якщо у цифрах кількість справ приблизно така ж, як і в попередні роки, то у зв'язку з війною змінилася їхня категорійність.
Є в нас більше от таких от фактів, які пов'язані от, власне, з війною, встановлення фактів народження або смерті. Суб'єкт злочину, скажімо так, змінився, не нелегальний мігрант, а наш громадянин. Так, ну і знову таки нова категорія в плані ухилення від мобілізації, державна зрада, такого дуже рідко бувало, тепер воно трошечки з'являється. І в нас в області так само затримують таких.
З початку року Закарпатським апеляційним судом винесли 3 вироки за ухилення від мобілізації.
Було один вирок змінено на реальну міру покарання, оскільки перша інстанція з відстрочкою, так звано, застосувала відстрочку, а апеляційна інстанція скасувала і реальну міру покарання 3 роки позбавлення волі.
Голова Закарпатського апеляційного суду підкреслила, що в Україні вже відбулося кілька етапів судової реформи і додала, що сучасним підходом є реалізація доступу громадян до суду не тільки фізично, а й спроможність подати документи, отримати судове рішення, брати участь у засіданнях в онлайн-режимі.
Зареєструватися в нашій системі, отримати, скажімо, водійські права.
З цією метою в Україні запроваджується електронний суд, над яким працює вся країна.
І ми сьогодні говоримо, що ми вже працюємо в умовах так званого змішаного судочинства. Чи буде це означати, що в майбутньому ми зможемо перейти повністю на електронне судочинство? В окремих справах так, зможемо. Єдиний момент, який нам дається тяжко, це реєстрація всіх органів та інших суб'єктів в нашій системі електронного суду. Ми постійно про це нагадуємо на всіх міроприємствах і нарадах. Ми постійно всім говоримо: реєструйтеся, ми агітуємо адвокатів, ми агітуємо в тому числі і звичайних громадян, які є користувачами судових послуг.
Реєструйтеся для того, щоб значно полегшити собі життя і значно полегшити для себе спілкування з судом. Зареєструватися в нашій системі суди надають
Ганна Фазекош також звернула увагу на нещодавно введену в дію нову редакцію інструкції з діловодства в місцевих та апеляційних судах України. Так, із 18 жовтня стала обов'язковою реєстрація в електронному суді для участі у судових процесах.
Так, ми відмітили приріст судових засідань в онлайн режимі приблизно за рік в 5 разів. Це велика цифра. Насправді це велика цифра. І ми відмічаємо, що у нас сьогодні, от уже особливо після 18 числа, у нас вже надходять документи нам через електронну систему, в тому числі і апеляційні скарги. Тобто вже потрохи ми переходимо на цю систему. Нам простіше і скоріше в такій формі, наприклад, отримати і справу від суду першої інстанції, ну і таке інше. Да? Тобто ми бачимо, що це рухається. Чи можемо ми сказати, що ця система і всі модулі досконалі? Ще ні. Але оскільки ми маємо змішану форму, сьогодні це змішана форма, то, відповідно, завдання полягає в тому, щоб побачити в системі, які будуть недоліки, їх виправити і далі рухатися вперед.
Впровадження електронного судочинства на Закарпатті здійснюється, зокрема, в рамках тристороннього меморандуму про співпрацю, який підписали Закарпатська ОВА, Закарпатський апеляційний суд та Державна судова адміністрація України.
Ми також вступили в контакти з територіальними громадами області, тому що ми переконані, що без територіальних громад і керівників територіальних громад ряд проєктів, які ми започаткували, не зможуть працювати. От два із них – це проєкт «Електронний суд в смартфоні», і інший окремий проєкт – це так званий суд у ЦНАПі. Значить, що це таке? Це спеціальні робочі місця і можливості, які людина така, яка в тому числі не має смартфону, може отримати у себе безпосередньо в ЦНАПах. Минулого місяця ми мали зустрічі в Рахові з 4 керівниками територіальних громад місцевих. Окрема територіальна громада – це Солотвинська територіальна громада, які вже погодилися на те, щоб зробити такі перші судові кімнати у цих конкретних районах.
Пілотний проєкт «Суд у ЦНАПі» почне функціонувати вже на початку 2024-го на Тячівщині та Рахівщині.